ChatGPT, скажи мені, будь ласка, от, наприклад, я безтолковий, я не знаю, що може бути з моїми даними, коли їх викрадають. Наприклад, взлам, <clears throat> взламують хакери якусь систему, мої дані приватні йдуть по руках. Що може бути? Дай мені, будь ласка, максимально критично та <clears throat> чітку відповідь, що буде. Тому що багато людей не знає, що може відбуватися з вашими даними.
Добре, кажу жорстко і по-справжньому. Якщо твої дані потрапляють до хакерів, усе, ти вже в зоні ризику. По-перше, телефон, мейл, адреса, ім'я – цього вже достатньо, щоб створити фейкову особу. Можуть взяти кредит на твоє ім'я, зареєструвати фірму, купити SIM-карти, відкрити банківські рахунки і потім через них обілити гроші або фінансувати злочини. По-друге, якщо дані авто, то викрадення машини через електронний ключ. Знають, де ти живеш, під'їхали, відчинили, поїхали. По-третє, можуть шантажувати. Якщо витік стосується, наприклад, медичних чи інтимних даних, погрожують розголосом, вимагають гроші. Це не теорія, це вже реальність в Україні, в Європі, в усьому світі. Хочеш, розкажу один реальний випадок?
Давай, самий стрьомний, жорсткий, від якого мурашки багатьох побіжуть. <laughs> Побігуть, побігуть. Як правильно, напишіть.
Добре.
<laughs>
Найжорсткіший – Сполучені Штати, дві тисячі двадцять перший. Хакери зламали систему Colonial Pipeline. Це найбільший трубопровід, який постачає пальне на половину східного узбережжя С Ш А. І що вони зробили? Просто вимкнули подачу пального. Люди в паніці кинулись на заправки, по всіх містах почався хаос. Бензину нема, уряду довелося оголосити надзвичайний стан. А компанія заплатила хакерам майже п'ять мільйонів доларів у біткоїнах. Просто щоб знову вмикнути систему. А тепер уяви, якщо таке робиться не з трубою, а з машиною. Та, або з
Ну, коротше, ви зрозуміли. Жопа, повна жопа буде з вами, якщо ви втрачаєте дані. Як кажуть, не тупимо і тримаємо все під замком. І думаємо, навчаємось. Курси безкоштовні від Udemy в шапці профіля в Telegram-каналі. Навчайтесь, ставайте краще. Будьте здорові!